Зруйновані школа, дитсадок і майже всі будинки. У такому стані побачили Посад-Покровське жителі, що повернулися додому. Село жодного дня не було в окупації, але тут проходила лінія фронту. Посад-Покровське знищене на дев'яносто відсотків.
Ні магазини, ні аптеки, все було розбите. Зараз вже магазин один працює. Село дуже обстрілювали, дуже бомбили. Якби люди не виїхали, тут би, мабуть, половина людей просто би загинули.
Перша зима у селі була екстремальною. Пастор Андрій розповідає, як часом ставав будівельником.
Ми плануємо все зрівняти, і тут буде дитячий, дитячий майданчик. Ми з Херсону приїхали сюди допомагати їм в служінні. Але наше служіння розпочалося не з того, що ми проводили там богослужіння чи ще щось. Наше служіння почалося з того, що ми відновлювали дахи людям. Приходимо, вона приїхала до хати, а в неї через стелю небо видно, все. І йшла зима.
Цивілізацію замість розрухи місцевим пообіцяла держава. Посад-Покровське увійшло до шести населених пунктів, які відібрали для експериментального проєкту з відновлення. У громаді тоді зраділи, бо власних коштів на відбудову тут катма.
У нас основні доходи це було перед війною, це податок з доходів фізичних осіб. Наразі ви ж знаєте, що територія під обстрілами майже постійно. Бізнес не працює, робочих місць в критичному, в критичній прогресії зменшилось, тому ну,
Державним коштом у Посад-Покровському планували відбудувати під ключ спочатку житло, потім інфраструктуру.
Ми зараз їдемо на вулицю Херсонську, там зараз і у нас триває будівництво житлового будинку. У нас підрядник сьогодні бетонує. Так що вам теж пощастило подивитися на, на хід робіт.
Ці кадри ми знімали у квітні. Тоді у Посад-Покровському працювали будівельники з кількох регіонів України.
За скільки можна побудувати цей будинок, якщо будуть погодні умови дозволяти?
Ну, під ноль, да? Ну, під ноль, правильно? Ну, не знаю, місяця чотири, мабуть, може. Може, більше трошки.
Із минулої осені у Посад-Покровському демонтували пошкоджені будинки, замість них мали збудувати вісімдесят один, ще тридцять дев'ять капітально відремонтувати. Замовником робіт та розпорядником коштів виступила служба відновлення експериментального проєкту.
Вони у нас розкидані по, по всьому селу, тому що ми не відбудовуємо цілком вулицю.
Ну, якісь дедлайни є у вас?
Ну, нам, дивіться, нам скільки тут ще, квітень, травень, червень, ну, десь до осені ми повинні людей вже заселити.
Але про новосілля восени вже не йдеться. Масштабне відновлення опинилося на паузі.
До Пасхи ще працювали і потім уїхали.
А що обіцяли?
Що обіцяли, що будуть строїти, а що обіцяли, що до кінця е, должны достроїтися, зробити.
Вдруге до Посад-Покровського ми приїхали у червні. Тоді замовник показав, як працює всього одна бригада.
Припиняли роботи чи не припиняли роботи?
Ні, так потихесеньку робимо.
А вам зарплату платять?
Да. Чесно? Чесно.
На тепер же у населеному пункті нуль будівельних робіт. У службі відновлення, говорять, припинилося фінансування.
А щодо підрядників, вони, в принципі, відпрацювали той аванс, що ми давали. На даний час трошки обмежене фінансування. Ми чекаємо постанову на перерозподіл коштів на завершення першої черги цих сто двадцять будинків. Ну, там і будинки, водопровід, да. І у нас було на п'ятсот чотирнадцять мільйонів, а ми тільки дали аванс там на тридцять вісім мільйонів.
А не пояснили причину, чому нема фінансування?
Отак. Я не знаю.
дванадцятого червня під час наради, де головував прем'єр Шмигаль, очільники обласних адміністрацій звинуватили у провалі пілотного проєкту Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури. Його ж керівник Мустафа Наєм скаржився на перешкоджання роботі установи, зменшення фінансування і написав заяву про звільнення. Уряд її підтримав. Ще раніше Наєм коментував у ЗМІ. Кабмін мав ухвалити постанову про виділення коштів на продовження експериментального проєкту. Фінансування немає й досі.
І коли це буде? Хоча б ще года через два це все було.
Марина Савченко, Новий день.